От ми вважаємо, що не на часі, бо війна.
Сёма, помните, если человек доволен властью, он либо не в курсе, либо в доле. І так, друзі, ласкаво просимо в реальність.
Я така, яка я є, і мене це
Ні, ми вам не будемо показувати діяльність голови Доброславської селищної ради за кордоном. Ну, мабуть, це також важливо. Ми вам розповімо життя в громаді, в Доброславській громаді, як нам тут живеться. Як бачимо, друзі, це ігровий зал ДЮСШ нашої. Тут не також, повторюсь, не такі великі кошти потрібні для того, щоб закінчити тут зал, для того, щоб діти в осінньо-зимовий період займалися. Я і одинадцять мешканців громади звернулися в черговий раз до голови селищної ради і пишемо, що просимо вас терміново розглянути наше звернення і вжити всіх необхідних заходів щодо відновлення підлоги в ігровому залі ДЮСШ. Вже не один рік там не працює, і люди колективно, наскільки мені люди пояснюють, зверталися, нічого, ніяких здвигів немає. Потім я звертався, опять звертаємося майже два роки. Будь ласка, враховуючи, що фінансування залежить від вас, всі це чудово знають. Я, звісно, не знаю, чого ви пригласили начальника управління освіти. Ну, можливо, ви вважаєте, що це потрібно, це ваше право. Зимній період там дітям нема де займатися.
Знаю, знаю, все знаю, знаю, знаю всі проблеми. У нас є хороший спортзал в школі, можна його використовувати. Знаю також, що йде війна, знаю, що в нас блекаути. Знаю також, що е, якщо ми десь витрачаємо гроші, то відразу з'являються е, такі, як ви, і ви в тому числі, кажете, що не на часі, бо війна.
Ну.
От ми вважаємо, що не на часі, бо війна.
Ну.
От ми вважаємо, що не на часі, бо війна.
У нас, ну, є куди кошти дівати, да? Знімають асфальт. Зрозуміло, що це питання до керівництва селищної ради. Поточний ремонт дорожнього покриття по проспекту Свободи селища Доброслав. А коли він одинадцятого дев'ятого виставив, так він вже, е, яка там сума, ну погляньте, будь ласка. сто шістдесят сім тисяч сімсот, да? Угу. Ладно, дякую. Тим, що голова Доброславської селищної ради Прокопечко нахабно відмовила по нашому питанню, колективному зверненню одинадцять людей звернулося, що дітям нема де зимою займатися. Я звертаюсь до Котвіцького, до Ващенко депутатів. Побачимо, що вони як відреагують. Вона тут не живе, і заступники ніхто тут не живуть в громаді. Ці живуть у нас, надіюсь, їм буде не байдуже. Ви бачите, що було, планували сто десять мільйонів, а надійшло сто дев'ятнадцять мільйонів. Тобто кошти є, було б тільки бажання. А не так, як голова дбає і бажає тільки за гостей і для гостей, щоб похизуватися і всі хвалили. У всіх засобах масової інформації. Ну, ще будемо вам надавати багато цікавої інформації, просто на все не вистачає часу. Громада повинна знати те, що фактично, а не те, що нам намагаються втулити в глаза місцева влада. Якось так.
Ніби тятива. Питання є, питань нема. І взагалі тебе ніхто тут не трима.